Мене звати Руслан, е, мені е, сорок п'ять років. Я проживаю в місті Лодзь, це Польща. З дві тисячі шістнадцятого року я знаходжуся тут. Е, Щоб сказати раніше, я не подорожував, не розглядав таких, каже, варіантів, але, скажу чесно, приїхав до Польщі, зразу мені так якби відкрилося вікно в Європу. Почав подорожувати з автобусних турів. Просто, щоб побачити більше, каже, світ. Скажу, що мені це подобалося на той час, бо для себе я щось змінював, і кожен раз, е, говориться, навіть ті самі подорожі, це трансформація людської душі. То є класно і в тому, що е, саме життя – це є наша е, подорож в майбутнє. Вот. Е, на, на моєму раху-, е, як я взнав про компанію InCruises? Е, я мріяв, може не про компанію, але я мріяв, власне, про круїзи. Так, я мріяв про ті лайнери, але скажу так, що е, я не вважав, е, що ну, це мені доступно. На той час е, я вважав, що це дуже дорого так само, але це тільки я вважав, це були мої ілюзії. От. Е, мав можливість, е, так само люди запрошували мене в, то, в InCruises, в компанію послухати, прийти. Ну, мабуть, це не той був час і не було, каже, місце. Е, побачив я на сторінці своєї, каже, подруги, з якою колись так само проживали в хо-, в хостелі в, в Польщі і товаришував з її теперішнім чоловіком, на той час, каже, хлопцем, побачив в неї на сторінці, власне, ті лайнери. Лайнери – це була моя мрія. Просто я не знав, як прийти до цієї мрії і як взагалі от бути зараз, як, як є на даний час, е, то, що маю. Скажу вам, що мрії, е, мрії здійснюються. Мрії здійснюються, як ми починаємо діяти. Коли ми діємо, значить, ми е, щось робимо, результат, приходимо до, до цього, і нам Вселена дає, власне, той, той посил, і там, де ми маємо, каже, знаходитися. Е, так як я сказав, що я любив подорожувати, я на моєму рахунку е, сімнадцять країн. Це то, що я, каже, відвідав за весь час, як тільки почав подорожувати. сімнадцять країн і тридцять три міста. Е, в круїзі я був три рази. Три рази я був в круїзі. От, перший раз, е, ну, я розкажу так за Оксану і, власне, хочу їй подякувати за те, що я е, до неї написав, ми довго не спілкувалися якийсь час, але я їй написав, сказав: Оксанка, слухай, ну, ти знаєш, е, ті лайнери за мною реально ходять, я просто не, не знаю, що це взагалі то, і що ти, які ти маєш відношення до нього.
Ну, вона зразу сказала: "Тебе це цікавить?" І кажу, якби мене не цікавило, я би, ну, певно, тобі би, може, ще не писав би з півроку, поки ти. Але як мене цікавить, то я хочу знати більше про це. І сказав, що моя мрія, власне, е, поплавати, побувати на такому, каже, лайнері, е, в комфортному відпочинку, відпочити і с- ну, спробувати для себе, власне, от такий вид подорожі. Бо ми, як завжди, щось ро- ростемо, хочемо змінювати е, к- краще. Краще свої, каже, подорожі, ну, покращувати своє життя і, і можливості. Вона сказала так, що, власне, цей клуб, клуб е, туристичний, це є клуб великих можливостей, великих можливостей, де тобі дасть, каже, право взагалі е, більше угорнути, побачити світ і здійснювати свої мрії. І так я, власне, потрапив е, в клуб, приєднався, повірив Оксанці, за це я дуже великий, каже, вдячний. Е, Прийшов я в той клуб Incruises, е, в туристичний клуб, прийшов я тільки сугубо на подорожі, так як я люблю подорожувати, бо хотів більше, я не розглядав наразі більшого ніякого варіанту. Але після першого круїзу, коли я пішов е, в круїз разом з своєю сестрою, каже, з компанією, прийняв рішення е, стати партнером. І, ну, і, говориться, розвивати, вже так само будувати свою команду і ділитися е, з людьми е, в тій ко- ко- команді, е, яку, яку обрав. Е, Що я можу сказати? М, Тепер на даний час я є представник туристичного клубу і мандрівник е, круїзного клубу і компанії. Е, Компанія – це платформа самостійного бронювання, закрита платформа і недоступна, не, і доступна не всім, тільки за реферальним посиланням. Бо наша компанія є цінна, ми її цінуємо, і не кожен може просто собі, каже, дозволити, навіть, каже, зайти в ту компанію. Тільки ті, які дійсно, каже, хочуть розвиватися, хочуть е, подорожувати, хочуть будувати бізнес в нашій компанії. І це, власне, є так, такі ці. Тому ми ділимося з нашими людьми е, з реферальною силочкою. Вот. За реферальним посиланням е, ми можемо зайти в, в наш клуб і о, обрати собі е, подорожі, круїзні подорожі. Е, що я хотів сказати ще? Е, м, а, що наш клуб є з великими можливостями і, і, і складає е, двадцять одна тисяча круїзних е, напрямків, по яким курсують круїзні оті шикарні лайнери. Так, двадцять одна тисяча е, круїзів. І це по цілому світу. Так як, напри- наприклад, я, власне, подорожував Європою в більшості, зараз я маю можливість просто побачити, власне, ці, цей світ. Цей світ на, на, насправді, е, каже, відкрити для себе більше. І хочу так само всіх, е, хто, каже, прийшов, хто зацікавився, е, також поділитися, власне, тою інформацією про наш клуб. Так що то є платформа с- самостійного бронювання. Е, Компанія американська, яка вже сім е, років є в, е, так якби,
Сегодня Рустамчик у нас сегодня практику проводит.
компанія американська, яка працює в двохсот країнах е, світу.
Ну, сидят первые против работы, а он проводит презентацию.
Яка наділяє двадцять одну тисячу. е,
Весь заикается.
Я перепрошую, так, але хтось допомагає мені проводити презентацію. <laughs> Вот. Е, Що я ще хотів сказати? Е, Засновник компанії е, ам- ам- американець е, з- Майкл Хатчинсон і Френк Кадіна, які, власне, заснували е, цю е, к- круїзну компанію, які заключили договор з, е, з- зі всіма, каже, круїзними е, компаніями, е, х- які, х- які компанії будують, власне, лайнери. Чим вигідний наш, е, каже, клуб? Вигідний тим, що ми можемо собі самі не йти в туристичну компанію, не переплачувати, е, можемо приєднатися, вибрати собі круїз, забронювати його і собі, по- і, каже, вигідно подорожувати комфортно е, ра- разом з нами в, в, на- в нашому клубі. Е, що ще? Клуб, сам е, клуб, так як я сказав, що за реферальним посиланням е, є два, е, якби, ну, два сп- способи. Ви можете приєднатися в клуб, зайти як член клубу і просто подорожувати, просто собі відкладати на кру- круїзи, на подорожі свої омріяні, і нічого вам, ну, як говориться, не завадить, ні, ні, нічого вам це е, не, не буде, каже, коштувати, як е, просто е, собі е, на, накоплювати балами. Е, Зараз теж за то розкажу.
просто подорожувати в круїзах. А другий спосіб – приєднатися як партнер, як партнер клубу, який, як і я, як і ті партнери, які тут присутні, так же само. Е, власне, дуже сильно там, е, ну, я вже так розказую, але це от унікальна програма, програма власне, членства е, і партнерів клубу. Перевага в тому, е, що за дев'яносто шість доларів е, добавочно ми можемо побудувати, власне, свій бізнес, свою команду, свої, каже, можливості, почати заробляти хороші гроші в партнерстві в тому клубі. Вот. І це всього за дев'яносто шість доларів. Розкажу вам за трошки раніше, ще буквально рік назад, наша, наш клуб мав тільки один вид пакету, де можна було приєднатися на Classic, зайти на Classic за сто дев'яносто вісім доларів. Це було, власне, то, що ти міг бути як і членом клубу, так і партнером клубу на пакеті Classic. З цього року, з нового року, компанія почала розвиватися краще, вийшла на, каже, новий, ще більший рівень і зробила більш вигідні умови для кожного з нас, для кожного, хто хоче подорожувати, але не має можливості. Є, власне, три види пакету. От перший, власне, в нас я розповім за стартер. Це можна зайти за п'ятдесят доларів на нього. Він, правда, це ви накопичуєте, платите п'ятдесят доларів в місяць. Звичайно, ваші не удвоюються бонусні бали на тому. От, але п'ятдесят доларів коштує зайти на пакет стартер, і п'ятдесят бонусних балів ви отримуєте від, від компанії. І ви собі просто не спіш, не спіша, якщо ви не плануєте зараз, наприклад, в подорож, але в якомусь, ну, часі все-таки плануєте, то вам це дуже буде вигідно, власне, зайти на цей стартер-пакет. Другий пакет – це, власне, той класік, на якому я знаходжуся, якому приєднався. Це, власне, той класичний варіант, де е, можна зайти на, приєднатися за сто дев'яносто вісім доларів, ну, я рахую, двісті доларів і п'ятдесят отримати так само бонусних балів від компанії.
От. І вже буде на вашому рахунку. Е, а, саме головне, що я хотів, е, до, каже, цей, доповнити. Власне, що компанія дає можливість нам, коли ми приєднуємося, і вона дає нам право, е, як сказати, вона дає від себе нам можливість і відкласти більше на, на свої круїзи. Тобто, якщо ви, наприклад, заходите за двісті доларів, так якби каже Classic, компанія вам дає ще сто доларів своїх. Тобто компанія сто доларів від себе дає на розвиток, на, е, на круїзи, на бронювання, власне, круїзів і на подорожі. Тобто це виходить, що в кожний момент ви щомісяця відкладаєте сто доларів на свої подорожі, і компанія вам дає своїх сто. Це удвоїться і виходить у вас двісті доларів е, в місяць. Щомісяця двісті е, доларів, каже, двісті доларів е, в загальному, і ваші, і компанії. Але при вступі в клуб на пакет Classic вам відразу на рахунок приходить триста доларів, триста бонусних балів. Це двісті ваших за приєднання і за і від компанії сто доларів. Це. Тобто триста відразу ви маєте. Це вам дає можливість в швидкому часі забронювати, наприклад, на свій перший круїз. Тобто я от на, зі свого досвіду е, за півроку, за сім місяців я вже побував в першому, власне, своєму, каже, круїзі. Що ще маю сказати? <laughs> Компанія, компанія взагалі вигідна е, тим, що надає вам щомісячних двадцять п'ять відсотків на бронювання, е, власне, без е, обмежень. Тобто двадцять, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків е, іде на, на ваш, якби, travel рахунок. Travel рахунок – це компанія, це, це є, власне, в вашому доступі, в вашому кабінеті, де ви можете спостерігати, власне, за своїм е, за своїм travel е, рахунком, де є забезпечено самою компанією ваші гроші. Тобто вони ніде не, не зникнуть, ви контролюєте, ви цілий час, всі гроші клієнтів, власне, застраховані компанією Trust My, Trust My Travel. От. Тобто нема ніяких е, перешкод в тому, що у вас, наприклад, там зникнуть е, без всяких, каже, причин е, гроші з вашого е, рахунку. Е, Основа ідея, власне, клубу е, це не просто накопичувати кошти на своєму туристичному рахунку, а за рахунок цих е, на, ну, накоплювань е, більше подорожувати, частіше подорожувати, е, подорожувати доступніше, вигідно і на хороших у- умовах від е, клубу, е, від нашого клубу і від компанії. Е, пар- е, Партнери клубу, е, так само як і, ну, ч- члени клубу, е, мають свій доступ до е, к- кабінету. Це те, що я говорив, що є реферальне, власне, посилання у кожного, де можна, власне, со- собі е, ну, подорожувати, вибирати к- круїзи, ті, які вам, е, про які ви мрієте, які ви ба- бажаєте відвідати. І цей про ну, представ, е, представив вам, тільки я не, ро- не, не сказав ще за один теж, е, каже, вигідний е, па- пакет. Це пакет е, преміум. Це преміум для тих, хто, ну, хто, хто взагалі любить подорожувати, може дозволити, має, каже, гроші і, і не хоче, наприклад, там, ну, бути бізнес будувати, бо він і, і так, каже, успішний, але він хоче подорожувати. Це є бізнес, е, це є, е, власне, преміум пакет, який, е, який можна е, вступити в, в клуб за п'ятсот, е, п'ятсот доларів. От. З них двісті п'ятдесят доларів вам дає компанія, от, щомісяця, і п'ятдесят тих бонусних балів. Тобто в- ви відразу при реєстрації преміум пакета на п'ятсот доларів ви отримаєте вісімсот своїх перших доларів. І потім по двісті п'ятдесят доларів кожного місяця ви платите і двісті п'ятдесят отримуєте від компанії.
Чим, власне, вигідно той преміум е, пакет? Бо в- ще є, в нього окремо є і інсайдер на круті, доступні не всім е, подорожі і круїзи, які е, ну, починаються як від А- Азія, Дубай, е, по, по краї, всіх країнах е, с- світу. Вот. Що ще? Ви- Винагороди. Ну, з винагороди, власне, я говорив тільки то, що я не, не додав. Винагороди від е, компанії, е, миттєвий, власне, бонус за активацію. Е, Ми від е, е, тобто отримуємо, власне, і бонусні бали від компанії, і отримуємо подвоєння. Якщо ми платимо, е, наприклад, тих же самих сто сто доларів в місяць, ми отримуємо сто від, від компанії. Винагорода е, тими бонусними балами. Е, Коли приєднуємося як, е, як, як партнери, входимо, це є безкоштовне членство. Безкоштовне членство, воно е, є для партнерів е, клуба. Е, Робимо п'ять приєднань, приводимо п'ять людей, бажаючих е, бути в нашому клубі і розділяти з нами е, це, каже, цей бізнес і будувати разом з нами, е, дає нам право, е, власне, за рахунок компанії потім е, подорожувати е, і вже не, не, не вкладаючи тих сто е, доларів, е, просто дві тисячі чотириста е, мати якби в, ну, в рі- в рік, то, то, що дає там компанія як match, е, не матч, а matching бонус. Вот. Тому дуже багато є вигідних е, про- пропозицій, дуже вигідний наш е, круїзний клуб тим, що більше дає можливість по всьому світу подорожувати е, для себе і для своєї родини. Е, Що ще? Добренько, ви так мені це, бо я так не, не можу теж за ті всі. е, Ну, партнерство дає ду- дуже багато, дуже багато що розповідати. Може, хтось може доповнити, бо я вже, каже, розхвилювався чи трошечки цей за компанію би розказав, але, ну, партнерство дає дуже великі можливості заробляти гроші в нашому, каже, клубі і, і дозволяти собі більше і розвиватися в нашій компанії і в е, туристичному клубі.
Е, Що я для себе зрозумів? Ну, я так скажу, я хочу будувати цей бізнес, я його будую. Е, Я знаю, куди я йду, де я знаходжуся. Треба ще навчатися. Знаю, що ще я, каже, не на тому рівні зі своїми лідерами, партнерами, але я обов'язково, кажу, бу- буду так же само, бо, ну, бо чому, наприклад, не, чому, наприклад, для себе щось не обрати нове, не, не дивитися на своїх партнерів, лідерів, як вони ростуть, і рости разом з ними. Я просто вірю в ту компанію, я вірю в тих людей. Я дуже дякую тим людям, які мене запросили в цей клуб. Цей клуб не тільки для жінок, цей клуб так же само для чоловіків. Тому мужчини, якщо теж тут є, не дивіться, що, наприклад, в більшості тут нас, е, каже, охоплюють жінки, вони завжди нас будуть більше охоплювати, бо їх більше <laughs> завжди каже.